Духовність – це освіченість чи висока культура? А може, це хороші манери і вихованість? Чи побожність і релігійність? Що ж таке духовне життя? Запитаймось у перехожих міста Львова.
Духовне життя — це, що ви відчуваєте всередині, і те, що вас, напевно, якось веде по життю. Це, наприклад, от як в нас є, як ми називаємо, неписані закони. Ну, то це так само якесь таке неписане відчуття ваше внутрішнє, яке ведете.
Це може бути е, різне, це може бути віра, це можуть бути книжки, це може бути твоя праця, це може бути хобі, це може бути все разом. І може бути нічого. У кожного своя філософія.
Наверное, через веру к Богу.
Кожна людина складається з двох частин. Одна – це душа, а друге – це тіло. От те, чим думає, про що думає душа і чим вона живе, це є духовне життя.
Для християн це, звичайно, життя в Бозі, в першу чергу. Крім того, крім релігії, воно включає, напевно, в себе також духовний розвиток, моральний, моральні цінності.
Очевидно, що вірити в Бога, ходити до церкви.
Ну, це коли людина цікавиться е, е, духовністю, ходить до церкви, вивчає молитви, вивчає е, духовну літературу і не тільки вивчає, цікавиться, а й те все краще вона впроваджує в своєму особистому житті і вчить по можливості своїх рідних, близьких, знайомих.
Це життя самого себе в собі, якісь свої переживання, свої почуття до когось, наприклад.
Життя – це шанс. Життя – це Бог. Життя – це боротьба.
Все, що створене Богом, чимось схоже на нього. Безкінечність Всесвіту вказує на неосяжність Бога. Рослинний світ схожий тим, що має життя. Простий тваринний світ своєю багаточисленністю та бурхливою життєдіяльністю вказує на постійну, активну творчість Бога. Вищі форми тварин мають прив'язаність і навіть почуття. Та найбільш повну схожість з Богом, безумовно, має людина. Власне, для цього Бог її створив – бути його образом і подобою. Тому людина не просто живе, вона любить і мислить, мріє жити вічно і задається вічними запитаннями: хто я, звідки я, для чого я живу? Життя – це загадка. Однак у своєму природньому земному стані після гріхопадіння Адама людина позбавлена духовного життя, тобто особливо більш високого роду життя, яке притаманне тільки Богу. Ми використовуємо одне й те ж слово «життя» і для першого, і для другого, але різниця між ними така сама, як між статуєю та живою людиною. Дуже добре цю різницю видно в давньогрецькій мові, де використовувалося два слова. Перше – це біос – біологічне життя або просто існування. Цей рід життя ми отримуємо з природи, і яке, як і все в природі, схильне до згасання і розкладання, і тому потребує постійної підтримки, яка надходить до нього у вигляді води, їжі, повітря і тому подібного. І все одно смерть його наздоганяє. Друге – це зое, духовне життя. Цей рід життя ми можемо отримати тільки від Бога і тільки в результаті нашого навернення до Нього. Якщо точно, то зое і є власне життям. Без нього ми просто існуємо. Ось що про здобуття зое, власне життя, говорить Біблія. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Зміна, яка відбувається в нас, коли біос перетворюється на зое, рівносильна перетворенню мармурової статуї на живу людину. В цьому суть відкриття Євангелія. Наш світ – це студія великого майстра. Ми в цьому світі статуї. І я чув новину, що через Ісуса Христа ми маємо можливість перетворитися з людей, які існують, на людей, які живуть. А яка ваша думка?